двадцятого серпня Верховна Рада ухвалила в цілому доопрацьований законопроєкт щодо заборони діяльності на території України релігійних організацій, зокрема пов'язаних з Ер Еф. Закон набуде чинності через тридцять днів після публікації, але громади У П Ц М П матимуть дев'ять місяців на розрив зв'язків з Ер Пе Це. Про це раніше в ефірі телемарафону Суспільного повідомляв спікер парламенту Руслан Стефанчук. У храмі святих мучениць Віри, Надії, Любові й матері їхньої Софії у Полтаві йде служба. На полицях тут релігійна література. Серед українських книжок і посібники російською мовою. Храм належить Українській православній церкві. Тут зміни у законодавстві не коментують.
Щодо цих офіційних питань у нас є представники єпархіального управління, секретар, прес-секретар, референт і владика.
За коментарем щодо заборони в Україні релігійних організацій, пов'язаних з Росією, Суспільне звернулось до Полтавської єпархії Української православної церкви. У прес-службі відповіли.
Ми не можемо коментувати даний законопроєкт, оскільки нас він не стосується. Коментарі, якщо такі будуть, з'являться на офіційних медіаресурсах.
Експертна група Держслужби з етнополітики та свободи совісті дійшла висновку, що У П Ц продовжує перебувати відносно Ер Пе Це у відносинах підпорядкування.
Українська православна церква Московського патріархату якби зачищала свої статутні документи. І в статуті церкви залишився перший пункт, що Українська православна церква діє на підставі листа патріарха Московського всієї Руси Олексія. Це лист дев'яносто першого, здається, року. В листі чітко написано, що ця церква єднається з усіма іншими православними помісними церквами тільки через Московський патріархат.
Як розповів митрополит Федір, на Полтавщині залишаються близько трьохсот релігійних громад У П Ц М П.
В Лохвиці перейшла громада, священник чинив протидію, врешті-решт люди відстояли своє право. В сейфі залишилися, залишився статут парафії. Це, мабуть, єдиний статут, ну, один з небагатьох, який не встигли змінити. В статуті чітко було зафіксовано, що вищою владою є Російська православна церква. В них є дві єпархії, це те, що я знаю, дві єпархії, і в кожній єпархії там до двохсот парафій, принаймні юридично. Тобто, як мінімум, там сто п'ятдесят релігійних громад є в кожній, тобто їх десь триста, а парафій П Ц У сто шістдесят п'ять.
За час повномасштабного вторгнення Росії в Україну на Полтавщині перейшли до П Ц У двадцять три релігійні громади. Згідно з законом, релігійні організації, яких підозрюють у співпраці з Російською православною церквою, буде перевіряти відповідна експертна комісія. Її має створити Державна служба України з етнополітики та свободи совісті. Якщо комісія зафіксує порушення, церкві видадуть припис на виправлення ситуації.
Демократична процедура, тому що треба доказати кожну, доказати стосовно кожної конкретної Юридичної особи цієї Московського патріархату, що вони афільовані з ер пе це.
Якщо релігійна організація не припинить зв'язки з Р Ф, на конкретну юрособу подаватимуть позов до суду, який і ухвалюватиме рішення про заборону. Оксана Іванова та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.